Вітаю вас, друзі! Зараз ми вам покажемо, як відбувається один з елементів психологічної підготовки бойових медиків морської піхоти. Позаду мене знаходиться так званий стрес-хаус. Для чого це? Як це працює? Яка основна мета? Ми вам зараз розкажемо. Але повірте, дуже круто, що відеокамера не передає запахів. Запрошую до нашого стрес-хаусу. Не випускаємо повітря, ми до нього готували, спеціально взяли м'ясо, воно у нас прокисло. Обережно, м'ясо висить. Проходьте, будь ласка. скільки готували? Чотири дні. Чотири дні. Тут у нас лапки. Звичайно, тут будуть ще стропоскопи. Це все буде відбуватися в темряві, буде їм пройти такий тунель, І вони вилазять на таку гидку, бридку масу, по якій потрібно буде спочатку проповзти, а потім пройти. У нас тут буде поранений. Буде хлопчик, у якого війна забрала ногу, і він погодився зіграти роль. Він зніме протез. Ось бачимо лужу крові. Ми там зробимо певну таку масу. Медик рятує життя. І ми проходимо через багато дуже гидких буває речей. Тому зараз ми будемо робити вправи на те, щоб пройти через себе, переступити, зробити ось так і виконати роботу. Ми включимо ще сумну пісеньку, ось, і вони будуть чекати, готуватися до своєї черги, виконувати завдання. Походим. Зашли, зашли, нічого не трогай, все забільєвано! Зашли, бігом, біон! Піго! Це у нас зараз екватор навчання по модулям ТІСІ 3, наданню до медичної допомоги. Молодець. Молодець. Вони попрацювали з різними видами нервових реакцій, стрес, ступор. Вийдемо в безпечне місце. Добре? Добре. І наблизити їх до плюс-мінус бойових умов, щоб вони зрозуміли, що їх чекає в майбутньому. Давай, давай! — спадай, два, раз, на два. Принято. Ми відпрацьовували по великому рахунку всі модулі, які ми вчили. Оці всі дії. Тобто, бігання, воно збиває тобі дихалку. Ти можеш думати, як тобі важко, можуть боліти ноги. Відповідно, ти і вже все. Ти не думаєш головою, яка в тебе ціль. По перше, дим він пахне недобре. Печуть очі, і ти нічого не бачиш. Ти починаєш задихатися. Тому, відповідно, ти вже не розумієш, де ти знаходишся. Так як ми забігли в приміщення, яке ми не знали, ми мусили дуже швидко зрозуміти, що навколо нас. Там там було жахливо. По перше, ми нічого не бачили. У нас був дуже вузький прохід. Я знаю, чому його зробили. Це один з моїх страхів, бо я дуже сильно боюся замкнутих приміщень. Так що, можна сказати, я поборола свій страх сьогодні. було бритко? Я дуже чутлива до запахів. На підлозі був жах, там направду, там все дуже сильно воняло, і воно дуже так само збиває з головної думки, що ти маєш робити. Сьогодні я, а, я два страха поборола сьогодні. Ну, по великому рахунку, я мусила пройти, бо я розуміла, що мені це треба. Коли я на практиці це роблю, я розумію, як воно може бути. Я бачу це очами, я чую це носом. Відповідно, це е, набагато краще закарбовується в голові, бо <плес> без оцього всього, дуже до речі, <плес> вчасно, без оцього всього людина може дуже сильно розгубитися. Дуже ти, ти відкажеш, Що блядь, тебе дає вона тобі, кажеш, що робиш! І скомбінувавши все це, ми зробили для себе маленький зріст знань да, для них, щоб розуміти, який рівень їхніх знань, на якому етапі, ми, над чим треба працювати далі, що додати, в чому вони вже фахівці. І будемо надалі працювати, нас ще чекає не один такий захід. Після мого першого бою, коли я вийшов, у мене були надзвичайно круті інструктори. Вони дуже старалися, також нас ганяли, ночі подривали. Але перше, що я сказав, позвонив інструкторам, сказав, що треба більше, пресінгу треба більше. Чим більше, тим більше буде ефективність навчання.